Привіт! Зараз розкажу вам про веселу, дурнувату та фанову настільну гру Посіпаки Ктулху. Це локалізація настільної гри Sticky Cthulhu видавництвом Ігромаг. І якщо ви коли-небудь грали у настільну гру Хамелеони ненажери, то це та сама гра, але в новій тематиці, і тут додане одне додаткове правило, без якого навіть можна грати. Але загалом це та сама гра, просто в іншому оформленні. За сюжетом Ктулху шукає собі помічника, і ви хочете йому допомогти. І ви граєте чогось за різні щупальця, ловите монстрів, які йому не подобаються, і щоб він їх з'їв, і намагаєтеся не попасти на різних набридливих дослідників, за яких зазвичай в інших іграх грають гравці, для того, щоб задовольнити Ктулху і стати його найкращим посіпакою. Давайте ж розповім вам правила цієї гри, покажу її компоненти і поділюся власними враженнями. Для початку ви повинні розкласти усі жетони істот та жетони дослідників на столі випадковим чином. Кожний гравець отримує своє власне щупальце, яким ви будете грати. Також десь поруч розмістіть оці жетони глибоководних, та якщо ви граєте з додатковими правилами, а я вам так і раджу грати, то ще переміщайте оці картки. Але зазвичай їх потрібно тримати десь подалі від столу, тому що ця гра, ну, вона така ефектна. І тому я вам раджу прибрати все зі столу, крім самої гри, і оці штуки тримати ще десь. І першим гравцем становиться той, хто найкраще спародіює Ктулху. В цій грі кожен гравець по черзі кидає ці кубики, і кожен раз, коли ви кидаєте кубики, це новий раунд. Коли ви кидаєте кубики, на них намальований колір і істота, яку вам потрібно спіймати в цей раунд. І як тільки це сталося, як тільки кубики зупинилися, ви усі починаєте полювати на цю істоту. І ви намагаєтеся вполювати її власними щупальцями. Ви можете її бити, махати. Єдине, що намагайтеся, ну ось в очі іншим людям не потрапляти. Ось настільки це дуже активний процес. Але ось я намагаюся спіймати ту істоту, що мені потрібна. Я ось її намагаюся спіймати. Ось я її спіймав. І в той момент, коли я спіймав, я тільки тоді можу рукою зняти її і покласти на стіл. В той момент, коли це сталося, коли я зняв істоту і поклав на стіл, я виграю раунд і отримую собі жетон глибоководних. Всі інші жетони я не можу знімати з свого щупальця, навіть якщо вони мені заважають, мені потрібно їх якось там скидати. І ще, якщо на якомусь з моїх щупалець висить один з набридливих дослідників, то я також, навіть якщо піймав ту істоту, яка мені, ось, наприклад, якщо піймав навіть ту істоту, яка мені потрібна, то я не можу все рівно її зняти, поки в мене там висить дослідник. Тобто я його намагаюся стикнути, потім інші гравці, вони ж можуть також своїми щупальцями атакувати моє щупальце. І це виглядає як просто битва якась щупалець, коли ви трясете своїм, на вас тут намагається атакувати. І це такий дуже фановий та активний процес. Тільки один раз, ви якщо спробуєте в це зіграти, ви зрозумієте, наскільки ж це багато місця ці штуки займають, коли ви тільки машете навкруги, просто як ніндзя, такий. Тільки після кожного раунду вам потрібно по всій кімнаті збирати оцих всіх істот. І так ви граєте, потім ви викладаєте всі істоти на стіл, і наступний гравець кидає кубики. І у вас починається новий раунд. Так ви граєте, поки хтось не назбирає 5 жетонів глибоководних. Також в цій грі є додаткові отакі картки проклять або картки безумств насправді. І кожен раз, коли хтось отримує картку глибоководних, він отримує нову таку картку прокляття, яка замінює, якщо в нього вже була картка, то він нову собі бере, і вона додає якусь додаткову дію. Наприклад, ви ось б'єтеся з одним заплющеним оком, те, що вам як мінімум ще одну істоту потрібно мати на своєму щупальці. Тут ви починаєте раунд з того, що щупальце лежить у вас на столі, і на вас може працювати тільки одне ось таке прокляття кожен раунд. Тут ви перед початком повинні над головою розкрутити щупальце перед тим, як почати. Ось це просто якесь скажене, шалене безумство. Вам потрібно два щупальці одразу розкручувати. Тут ви починаєте за крок від столу, це дуже легко. Тут ви починаєте і граєте на одній нозі, що важко. Ось це майже неможливо, потрібно співати, поки граєте. Але це дуже фаново. Ну, коротше, ось такі штуки, вони дуже зрозумілі, прості, і їх пояснення є у правилах. Це насправді усі правила. І навіть ви можете полегшити ще гру і грати без оцих додаткових карток, якщо ви граєте, наприклад, з дітьми, але правила тут елементарні. Це дуже фанова, весела та проста гра. Давайте я вам покажу її компоненти поближче. По-перше, сама коробочка мені подобається, тому що, бачите, вона блищить. Ну і загалом це крута коробка. Правила. Оці штуки в мене завжди в пакеті. І вони завжди липнуть, але після партії їх обов'язково треба мити, тому що до них усе приліпає, але після цього вони продовжують бути липкими, бачите. Оці всі картонні штуки, вони такі з доволі тонкого картону, але це пояснюється тим, що ну, вам потрібно, щоб вони прилипали і щоб їх було легко знаходити. Коротше, мені навіть подобається, що вони з картону, тому що вони загалом могли би бути із паперу, а тоді вони менше слугували. Оці жетони також картонні. Оці картки нормальні, мені дуже подобається цей арт. Кубики гарні, кастомні, мені все подобається. І тут єдиний мінус, очевидний, до компонентів цієї гри, це те, що ось ці монстри, по ним не одразу очевидно, що вам потрібно ловити. Особливо цього одразу не видно. Там, ну, цього. Тобто, якщо воно падає десь далеко, то вам ще треба якийсь час придивитися, щоб зрозуміти, що там випало. А чомусь немає форми на цих кубиках. Тож, це в нас такий фановий, чудернацький, веселий і прикольний процес, в якому ви мотиляєте цими штуками, жбурляєте по столу, все розлітається, і це завжди дуже весело і фаново. І реально, тільки спробуйте зіграти, і ви зрозумієте, наскільки ж чудернацький і веселий цей процес.
Але після кожної партії вам потрібно буде збирати усі ці штуки, тому що вони розлітаються. І це один з мінусів цієї гри, тому що ви не можете взяти її куди завгодно з собою, тому що ці приколи розлітаються, їх потім потрібно шукати по кімнаті. І другий з мінус – це те, що ви не можете багато партій підряд зіграти, тому що оці щупальця, до них прилипає пил, і вони стають не такими липкими. І тому вам потрібно їх мити, висушувати і потім вже грати. Прикольно те, що вони після цього все рівно залишаються липкими, це прям круто. Але багато партій підряд ви ними не зіграєте, тому що будете мочити одне одного, коротше, це дуже весело. Мені подобається тема цієї гри, тому що я грав і у хамелеонів ненажерів, і та гра була тією самою, вона була фановою. Але все ж таки світи Лавкрафта і Ктулху, я фанат цих світів, і вони мені близькі. І тому мені було прикольно грати в цю гру, тим паче тут, власне, є сам Лавкрафт у цій настолці. І тут не зовсім є сенс в тому, що ви граєте, тому що у минулій грі ви були хамелеони і ви хапали, власне, комах. А тут ви ніби посіпаки ктулху, але граєте його щупальцями. Тому я думаю, що ми граємо за таких монстрів, як Spawn of Cthulhu. І в них також є щупальця, тому я думаю, що ми граємо за них. Також тут додані оці прикольні картки з прокляттями. Насправді це безумство, але безумство є у кожній грі про ктулху, а тут ми граємо не за звичайних людей, а за монстрів, і вони не можуть з глузду з'їхати, тому це прокляття. Це, до речі, досить тематично. І мені подобається, що вони додані і додають нові фанові елементи в цій грі. Загалом, це прикольна настолка, якщо ви шукаєте щось не стратегічне, а саме веселе, фанове, чудернацьке таке, щоб і самим посміятися, і показати, наприклад, друзям, які ж веселі та смішні бувають настільні ігри. І особливо, якщо вам подобається тема ктулху і ви хочете щось веселе в цій темі, то придивіться до настільної гри Посіпаки Ктулху. Я ж вам наприкінці відео, як зазвичай, раджу дві чимось схожих настільних гри. Перша настільна гра, яку я вам раджу – Битва Катапульт. Це настільна гра, в якій кожен з вас будує свій власний замок, а потім за допомогою катапульти реально ви нею стріляєте і намагаєтеся зруйнувати замок вашого суперника. І це також фановий процес, де ви щось робите своїми руками, як і в посіпаках ктулху. І також, як в цій грі, ви наприкінці партії шукаєте власні кульки, якими ви жбурляєте у замок суперника, і вони також розлітаються по всій кімнаті. І друга гра, яку я вам раджу, це настільна гра Йога, чудернацький веселий процес, де ви прижимаєте різноманітними способами незручними картки. Це трошки нагадує такий собі твістер на столі. Це також дуже фанова, така чудернацька, весела настільна гра. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.
Ні. Ні, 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 ні.